Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Всіх з наступаючим новим роком. Сьогодні у нас 31 число, завтра вже перше. Тому всіх з наступаючим новим роком. Щоб дав Бог, казав, щоб прийшла на землю мир. Не перемога, а мир. Знаєте, я казав, мені не треба тієї перемоги, якщо, казав, з мого села останеться 5 чоловік. Треба мені та перемога, мені треба мир. Для того любим путем, аби мир був. А що з того, що мені буде перемога, якщо, казав, мого села не буде? Зрозумійте правильно. Тому сам перед я хочу миру. Ну і, друзі, ж саме головне, саме основне, приїхав до батьків і хочу вам засняти відео. Насправді, у мене ще є велика кількість, от бачите, українських вуликів. Я хотів би вам засняти, кожного вулика вам все це показати. Що до чого, можливо, комусь буде потрібна інформація, тому, ну, зрозумійте правильно. Да, я там обіцяв відео виставити, що в мене ще осталося по поводу тих корпусів, цього всього. Насправді, друзі, відправляв сьогодні ж, поїхав на пошту, мав відправити посилки. І виходить так, кажуть, сьогодні не працює, тобто машини не буде, посилки не приймають сьогодні. Тепер завтра вихідний, перше число. І тепер буде вже аж в четвер, 2 числа. І то умови там міняються, це все решта, то есть я ще не знаю, яким воно путем, що воно там вийде, як воно вийде. Насправді, я не знаю ще це все, як воно буде, ну, якось воно буде. Насправді, в будь-якому випадку ми будемо знати, як воно, що воно буде. Бо все, казав, нас проінформують. Ну і, друзі, насправді, хотів би вам показати, розказати, що до чого, і казав, які вулики маємо, що ми можемо ще продати. Маємо вулики, дивіться, ще досить, так як би сказати, це все на українську рамку вулики. Все повністю, от дивіться. Друзі, зразу ж вам поясню. Є пару видів тут вулики, дивіться. Тобто, раз вулик, два вулик, три вулик. Насправді, вулики все якби в непоганому стані, одна їхня біда. Знаєте яка? Усіх треба поміняти оцей лючок для вигортання підмору. Треба поміняти, насправді. Дивіться, тобто, відкриваю кришу. Зараз, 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 зараз. О, криша тримається, все. Дивіться, бляха яка гарна бляха, оцинкована, це не теперішня, колишня, така жорстка, все гарно зроблено. Крайочок загнутий, не ріже, нема ребро жорсткості, дуже гарно, насправді. Зроблено воно, як то воно правильно називається, скажіть мені, на холодний занос ото, чи теплий занос, оці дані вулики. Бо я насправді з тим я не дуже в курсі, це мені вулики дали, якби продати. Вони мені стоять, вони мені самому мішають, бо я казав, вже назад завезу людині. Ну, але менше з тим. Дивіться, друзі, льоток один, льоток другий, все повністю ціле, гарне, все. Всі комплектуються з буде цей заставною. Правда, наверх дощина, я не пам'ятаю, чи є, насправді. Дощина. Мінус, зразу ж вам показую мінус. Покрасити, почистити треба, поміняти лючки. Ну і ножки. Ножки їх нема. Їх треба обрізати, ті ножки, бо вони псують насправді вулика. В кого вулики отак, що йдуть ножки, насправді, по ножки, іменно, бачите, як трухляві є. Тут вже примотано. По ножки іменно тягне сирість до вулика, і воно трухляві. Легше, щоб воно було на другі ножки.
Щоб воно не мало, типу, контакту. От, типу, такий варіант. Воно трошки лучше буде, як тако. Оце один вулик. Я зразу вам показую по тих, скажімо, вуликах, що ж є. Другий вулик також. Дивіться. Зараз от відкрив, повністю, бачите, бляха, все гарно насправді. Тут є ще й закладні. Правда, закладні такі, якби я для себе, я їх, може, і поміняв, але воно не стоїть насправді. Дивіться, ну, павутині трошки пробачте, насправді. Один льоток, тут не два льотки, також тут треба зробити немає. Там не гниле, нічого, дивіться, поясню. Знизу нема ж цього лючка того. Немає того лючка, насправді. От. Тут також один льоток, бачите? Ну там два льотки. Якщо при потребі треба, пером просверлили, пластикову трубку вставили, щоб ця тирса нічого не сипалось, льотка прикрутили. Все. Льоточок до нього є там всередині. Але льоточок це півбіди. І третій вулик. Дивіться, ножка обломана, також кришку лючка треба робити. Зараз покажу вам все. Гіляка чуть. От, є. Все. Бачите, чуть-чуть маленька ржавчина є. Десь взялась. Де взялась, друзі, поясню. Оцей все конденсат, це воно береться. Є сіточка для вентиляції, це все решта. Повністю також заставна. Чуть почистити, продезінфікувати, опалити, це все решта. Немає нічого тут страшного. Також льоток стаміце. Льоток стаміце, звідси, та, лючок той, щоб вигрібати підмор весною. Також все повністю під бляхою, гарно. Це все для себе, я вам скажу одне. Я би цвяшки поміняв би на шурупи по металочерепиці. Насправді. Все повністю під бляхою. Таких 5, таких три вулики. Жінка хоче їх 600 гривень. Якщо будете брати, я би домовив там 650 по одному. Якщо ж ви будете всі три зразу брати, бо це не мої вулики, всі три разом брати по 500 гривень 100% дам. Насправді. І людина нічого не скаже. Ні, скажу, хай забирає, насправді. Тепер другий вулик, дивіться, один вулик під рубероїдом, другий вулик під рубероїдом, третій вулик під рубероїдом. Дивіться так, пояснюю, показую. В даному случаї тут одломані завіси. Тут під рубероїдом, дивіться, повністю все ціле, насправді не підніму більше, бо впаде мені криша, однією рукою тримаю. Все повністю, ви бачите, ще в якому стані. Один вулик. Тут дощину треба прикрутити. Це є чепуха, насправді. Другий вулик тієї ж самої марки. Бачите? Тут трошки конденсат десь видно, або ж. А, от бачите, де дирочка. Оце воно десь зачекало. Рубероїд поміняти, бо рубероїд тріскає. Теж так само. Заставні, закладні, все без питань. В цьому ж вуликові треба поміняти повністю кришу. Поміняти повністю кришу, тобто рубероїд, постелити бляху. Тут нема бляхи, цього рубероїд потріскав, полопав насправді. І зараз хай всі падає там.
Тут, бачите, да, воно тече насправді, треба його статус зробити. Також, бачите, все гарно, все, казав, нічого ніякого. Нема. Те, що це чорне, це чорне, бо там були бджоли, насправді. Це ще чорне, ще була криша ціла, це воно було чорне. Тому, ну, насправді, тут в даному случаї поміняти також ото треба бляху. Але для себе міняти їх усі треба. Також, якщо будете брати, отдам їх за 500 гривень. Типа, вулик 500 гривень. Вони, вроді, якщо я не помиляюсь, всередині йдуть пінопласт. В них всередині. Я не пам'ятаю, насправді. Не пам'ятаю, чи тирса, чи пінопласт. Ну, щось таке. Також, друзі, хто бере в мене всі вулики, зразу ж пояснюю, показую. Один вулик, також другий вулик і третій вулик. Абсолютно безкоштовно отдам. Це вулики такі старі, да, вони вже старі, їх можна сказати викинути. У мене ще навіть бджоли там зимують. Покажу, поясню. Насправді, оце я вигрібав, завелася всередині миш. Так. Бджола. Я думаю, може чути. Бджола ще є. Але миш, от бачите, бджола. Але миш мені дуже тут побила. Я не знаю навіть просто, чи ті бджоли виживуть. Якимось чином треба буде, от сьогодні файна погода, треба було б їх переселити. Їх забрати. Один вулик, ну такий старіший вулик, я ж кажу, абсолютно безкоштовно дам, як ви будете брати ті. Другий вулик і третій вулик. Цих два вулики я приділив пополам. Вони гарно зимують отводки, насправді. Файно розводяться рої, це все решта дуже хороші такі теплі вулики. Тепер два види є зелених. Такі о, потужні такі, такі нелегкі, казав, вулики. Ще такі хороші, насправді. Все повністю, дивіться, треба було брати і вийти дрова різати. Все повністю, це я тільки заберу, це є цей, як ПЖВ, чи як воно називається, це від мольки, що сталося. От такий вулик, це все решта. Є один вулик і другий вулик. Також все повністю, вони в гарному стані. Все, бачите, заградителі ті, рішоточка зверху, все як положено, все як має бути. Бляха оцинкована, груба, совєтська, не теперішня, це все решта. В гарному стані, все. Повністю. Бачите? Один отут косячок. Оце, бачите, дощину постелили таку, і воно пішло. Бо на той момент тоді не було дощини, чоловік взяв стару дощину, кинув туди, рейсмусу кинув. А воно почало отут під льотком, трошки було десь, типу, почало гризти. І ото гризе. Ту дощину для себе бажано би поміняти, але ж може ж ти й не міняти, як є бджоли, вони там не гризе нічого. Оце вже 2 роки чи 3 бджіл нема тут. Цих два вулики по 800 гривень. Якщо будете брати щось, чуть скинемо. Також два вулики остається цей жовтий і он синій. Жовтий вулик. Насправді це є не гниле нічого, це є зелень з дерев. З горіха капає зелень і воно капає сюди. Дивіться. Тут із-за того, що конденсат, насправді це були бджоли, із-за того конденсат, насправді от одна сторона, друга сторона, насправді. Все повністю закладні, буде заставна, це все решта. Все повністю нормальне. Також це конденсат. Там шпарки.
І воно конденсат сюди виходить ото. Насправді. Нема нічого, криша ціла. Насправді, нема нічого ніде. Це, бачите, зелень. Один вулик, другий вулик. Український, все в гарному стані, все. Насправді. От. То йде ще ці заставні дошки. Є. От така ситуація. По, казав, 700 гривень тих от два отдам. Оцей синій і цей жовтий. От треба йому було вийти різати, га? Тому, друзі, така ситуація. Кому потрібні вулики, якщо ж ви візьмете їх всі, я оці раз, два, три і оцей нуклеус отдаю абсолютно безкоштовно в подарок. Абсолютно в подарок отдаю, насправді, якщо берете ви ці вулики. Ну, така ціна, казав, самі зрозумійте правильно, я платив за них по 500 гривень за саму роботу. Ой, молодець, казав. Вийшов, не заляв бак, закінчилось бензин. Ну і добре. На кінець, хоч він замовк, можна відео засняти, <laughs> досняти. Тому, друзі, дивіться, така ситуація, вулики є на продаж. Також, хто ще хотів там корпусні, це все решта, з четверга вийде друге відео. Насправді, бо відійшлю з четверга, тоді буде друге відео, що до чого, які вулики ще осталися і що в нас там ще осталося взагалі на продаж. Тому, друзі, така ситуація, кому потрібні вулики, зробимо знижку, обов'язково знижка буде, 100%. Кому потрібно, приїжджайте, забирайте, відправити на Укрпошту, не знаю, насправді у нас не вантажне відділення, тому на Укрпошту навряд чи я відправлю їх. На Нову пошту, ну, можна відправити на Нову пошту, трошки, правда, ціна буде, самі розумієте. По-любому там більше 200 гривень буде вулик за доставку. Тому така ситуація, хто, можливо, хоче, хто, можливо, буде брати їх всі, зробимо гарну знижку, насправді. Таку, щоб, казав, було дуже приємно. Або ж зробимо ще якийсь хороший-хороший подарок. Тому, друзі, кому потрібні дані вулики, звертайтеся, номер телефону вказаний на екрані, або ж в описанні під відео, або ж в закріпленому коментарі. Тому ж, друзі, така ситуація, кому потрібно, дзвоніть, рішимо, навіть якщо потрібно відправити щось, рішимо також з відправкою.